Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Chevrolet Nubira дві тисячі восьмого року, один і шість бензина. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елементу, без перебільшення, два комплекти ключів. Колеса у нас стоять сто сімдесят п'ять сімдесят чотирнадцятки. Чотири склопідйомники, електропривід дзеркала в автомобілі присутній. Мультируль, кондиціонер, мультимедіа, кондиціонер робочий, ручник працює у нас, коліса не розбита. Автомобіль заводиться без проблем, ніяких помилок по ньому немає. сто сорок вісім тисяч кілометрів рідних, без перебільшень, руль не затертий. Не знаю, чи камера передасть. Ну, відверто, по стану автомобіля, по всьому, пробіг дійсно рідний. Можете перевіряти на любих сервісах, на любих, він-код надається для перевірки. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також не прокурений, чистий, не роздертий, стеля чиста, не прокурена. Присутня задня шторка в автомобілі, домкрат, ключі присутні в автомобілі. Все в хорошому стані, ніяких реально нюансів, ні технічно, ні візуально по автомобілю немає. Автомобіля присутні вже сертифікації, документи на поставку на облік є. Автомобіль з Німеччини, беріг у нас також присутній, автомобіль восьмого року. Подушки безпеки в спинках водія присутні. Це свіжо пригнаний автомобіль з рідним пробігом, в рідній фарбі. Ніяких нюансів технічно немає. Мотор не мився. При бажанні можете, може помити мотор. Ніяких потьоків, запотівань немає. Акумулятор новий куплявся, є гарантійний чек. Стакани не ржаві, цілі, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть. А також ми автомобілі приймаємо на комісію і викупляємо автомобілі. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.